І так, всім привіт! І сьогодні від свого жителя, сусіда, от він, до речі, ховається тут. Хоча він мені не сусід, а- але друг. Але одного разу ночував зі мною в моїй хаті. От. Коли це ще було, я жив в старій хаті. Для того я його називаю сусідом. Що в нас в Маріуполі є кладовище. От. Він мені дав координати, і я зараз піду перевірю, чи це правда. Так. Так, е, з собою я на всякий випадок щось візьму з хати. Так, я з собою трошки їди взяв, так, пропустіть, жителі, я маю йти на спецоперацію, так. З собою на всякий випадок візьму мотику. От, можливо, там буде якийсь якийсь монстр, котрого треба буде вбити, так. Пішли, так, так, так. Житель вроді би мені казав тут іти. Так, ага, тут хата. І тут в тій хаті дивіться, скільки жителів, ого, жителів. Так, але давайте так, я вже тут трошки спахувати почав. Ой, гроза, може мені не, не треба йти в грозу в таке страшне місце. Так, а ну йдем, йдем, йдем. Так. Ого! Дивіться, реально щось світиться. Так, правда, як мені тут пробратися? Так, як мені тут. Ага. Тут є такий місток, давайте проберемося. Так, а ну, опа. Ого, дивіться! Дивіться, реально кладовище, дивіться. Дивіться, реально тут, тут кладовище. Дивіться, тут реально могили, так, а ну. О, там що, воїн похований, чи що? Зараз подивимось. Ого. Головне сюди не впасти. Так, тут. Тут воно, не знаю, могилу готують, хоча у нас ніхто ніколи за, ні, недавно не помирав. Так, а ну що у нас тут? Ого! Ого! Як страшно. Так, а ну тут. З каменю теж щось. Ага, тут у нас що? Ага, зрозуміло, всім папа.